Президент виходить в Биківнянському лісу. Декомунізація завершається, ніяких імперських топонімів на карті України більше не буде, ніяких новоросійських назв не буде. Говорит президент, который возглавляет партию. Сидит человек рядом, который здесь представляет в городском совете партию Б П П. Сидит депутат э, Верховной Рады, который в партии Б П П, не в оппозиционном блоке, а в партии Б П П, который напрямую лоббирует тут Елисаветград. Вы в какие игры играетесь, уважаемые? Сейчас идет война. Я говорю, три года назад, до войны, я бы очень ровно со своими товарищами, с многими, многие из них поддержали бы здесь Елисаветград. Красивое название. Если выбирать из того, что есть, что представлено, вообще красивее нету. Но мы сейчас говорим за красивое или за правильное. Во время войны, в то время, когда пацаны наши там погибли, блин, которых не вернешь уже, когда пленные, когда пленные наши находятся в плену, вы, мы в какие игры играем?
Референдум, блядь. И сейчас обостряется ситуация.
Мы тут друг другу доказываем чего-то и в это время продаем Украину, блин, подыгрываем туда, или кто-то серьезно не воспринимает обстановку эту.
Ці питання не розглядаються і вже це прийнято рішення на сесії Верховної Ради. Сесія Верховної Ради не буде розглядати питання Єлісаветград, Свято Єлісавет, Єлісавет і інші назви, пов'язані з ознаками або ж радянських, або імперських назв.
Знаючи всі настрої, які є сьогодні в Верховній Раді і в суспільстві, це гарантовано те, що Кіровоград Кіровоградом не залишиться. І такого рішення міська рада, я більш того вам скажу, я впевнений, не прийме. Тому що Кіровоград єдиним населеним пунктом на Україні, який не перейменований, це і неправильно. І тоді давайте будемо думати про закон про декомунізацію, який від, е, абсолютно всі сто відсотків населених пунктів, які повинні бути перейменовані, зараз доведе цю справу до, до кінця. Друге питання щодо перейменування в Єлисаветград, Свята Єлисавет і Кропивницький. На е, комітеті Верховної Ради по місцевому самоврядуванню було винесено три пропозиції, які я тільки що перерахував. Дві із них були е, е, негативно сприйняті членами комітету. Одна залишилась Кропивницький. Враховуючи цю подію, я е, виніс це питання на е, мера міста і запропонував зняти ці дві назви, тому що вони все рівно не будуть розглядатися на сесії Верховної Ради. На сесії Верховної Ради буде розглядатися всього одна назва. На сьогоднішній день це назва Кропивницький. Тому Враховуючи те, що ми повинні почути дійсно людей, а людей у нас представляють депутати, вони повинні висказати своє бачення з цього, з приводу цього перейменування. Тому ще раз підтверджую, те, що на сьогоднішній сесії і взагалі на подальше буде розглядатися тільки те, скоріш за все, що буде підтримано, е, е, ну, у всякому разі, не Єлисавет і не Єлисаветград.